Вівторок двадцять четвертого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Прошу у Господа про світло для моїх очей, моєї душі, щоб міг споглянути на Його слово у правді про самого себе та своє життя. До Солунян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, яку дяку можемо віддати Господеві за всю радість, якою ви нас врадували перед нашим Богом? Ніч і день якнайревніше молимося, щоб побачити ваше лице та доповнити те, чого бракує вашій вірі. Нехай же сам Бог і Отець наш та Господь наш Ісус Христос направить нашу до вас путь. Вам же нехай Господь дасть зріст і наповнить щедро любов'ю один до одного і до всіх, такою самою, яку ми маємо до вас. І нехай Він зміцнить ваші серця, що були бездоганними у святості перед Богом і Отцем нашим, як прийде Господь наш з усіма Його святими. Коментар. Наповнить любов'ю один до одного і до всіх, такою самою, як і ми маємо до вас. <clears throat> Дорогі мої, апостол Павло вказує, що мірилом нашої совісті є любов до інших. Він закликає солунян любити одні одних такою любов'ю, як він виявляв до них. І солуняни розуміли, про що йдеться, бо відчули цю глибоку прихильність Павла, який робив все, що міг, щоб привести їх до Христа і вкорінити у вірі.
Любов – це основа нашого людського буття і стосунків. Однак часто ми готові любити тільки тих, хто любить нас, забуваючи, що Ісус полюбив нас, коли ми ще були грішниками. Так само й апостоли обдаровували своєю любов'ю тих, хто ще був далеко від Бога, і так здобували їх для Небесного Царства. Нам важко зрозуміти, що любов діє за принципом бумеранга, про який недавно говорив. Якщо ми інших обдаровуємо любов'ю, приводимо до Бога, то вони нам відповідять тим самим. Якщо, знаючи джерело любові нашого Творця, не хочемо інших любити, то не можемо сподіватися того від тих, які Бога не знають. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь: світло твого тіла – око твоє. Коли око твоє здорове, все тіло твоє світле, коли ж воно не дуже, все тіло твоє темне. Гляди, отже, щоб світло, що в тобі, не стало темрявою. Коли, отже, все тіло твоє світле і нічого темного немає, воно буде все в світлі, так, як коли б освічувало тебе світло своїм сяйвом. Коли він говорив іще, якийсь фарисей запросив його на обід до себе. Ісус увійшов і сів за столом. Побачивши це, фарисей здивувався, що він перш не обмився перед обідом. Господь сказав до нього: От ви, фарисеї, чистите лиш зверху чашу і полумисок, самі ж ви всередині повні здирства і лукавства, безумні. Чи той, що зробив верх, чи не зробив і середини? Краще дайте милостиню з того, що всередині, і все вам буде чисте. Коментар. Світло твого тіла – твоє око. Коли око твоє здорове, все твоє тіло світле. Дорогі мої, у народі слушно кажуть, що пункт бачення залежить від місця сидіння. Нам складно до кінця усвідомити, наскільки ми живемо стереотипами, за якими сприймаємо все навколо.
Часто ми сформовані під впливом інших, зокрема під пресом телебачення, радіо, інтернету. Дуже часто легко приймаємо на віру чиїсь думки, може навіть хибні чи зумисно викривлені. І коли навіть наводимо судження інших людей, то їх зі свого боку подаємо суб'єктивно. Простіше кажучи, кожен з нас немов би дивиться на цей світ через свої окуляри. Тому важливо, щоб ми ці окуляри знімали. Важливо, щоб ми бачили за тим, що діється Бога, щоб зменшувався наш суб'єктивізм, а ми все більше бачили через Божу присутність усі ті обставини та людей, що є навколо нас. Світло твого тіла – твоє око. Ісус застерігає, що твій погляд, твоє сприйняття були б здоровими. Від цього залежить здоров'я цілого тіла. Недостатньо отримати світло Божої благодаті, яке нам дає таїнство хрещення. Його потрібно плекати, оберігати, розпалювати все більше, щоб часом через байдужість чи поверхневість воно не стало темрявою. Після такої застороги Євангеліє розкриває перед нами зустріч Ісуса з фарисеєм за одним столом. Приєднайся і ти до них, прислухайся, про що вони говорять. Ісус увійшов і сів за столом. Він оминув юдейський звичай, не обмився перед обідом, чим викликав здивування фарисея. Виявилося, що для нього важливий не прихід самого Ісуса, а лише дотримання зовнішніх правил. Він поверхнево оцінює Ісуса. Так само може траплятися і в нашому житті. Оцінюємо інших людей по тому, як бачимо їх назовні, не знаючи їх мотивацій, життєвих обставин. Прислухайся до себе, як ти оцінюєш тих, хто поряд з тобою.
І тут ще така моя одна священича заувага. Часто можна почути від людини, що я не йшов до сповіді і до причастя, бо я не помився. Тут слушно каже Христос про фарисеїв, які вони є лукавими, безумними. Чи що є важливіше, вмити тіло, чи помити душу і прийняти у сповіді і прийняти Христа до своєї душі? Задумуємося над тим. Господь, який проникає в глибину людської душі, звертається до фарисея мовою, яка сповнена докору та здатна порушити темноту серця. Безумні, чи той, що зробив верх, чи не зробив і всередини? Краще дайте милостиню з того, що всередині, і все у вас буде чисте. Не зупиняймося, якщо у нас навіть і тіло справді нечисте, перед тим, щоби прийняти Христа. Ісус запрошує нас споглянути всередину свого нутра. Якщо з нього виходить світло, то воно буде і навколо тебе. Прошу Господа, щоби проникав своїм світлом моє серце, допоміг мені дивитися з любов'ю та милосердям на моїх ближніх.
Шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Пошук, дорогі мої, Царства Божого – сенс життя і праці християнина. Відомий вчений Віктор Франкл говорив: бажання змісту – найбільш людський феномен, тільки тварина не задумується над змістом свого існування. Сьогоднішній уривок Євангелія зосереджує увагу на головному в житті віруючого. В тексті відкриваємо три ознаки людини, яка шукає Божого Царства: чистий погляд, чисте серце і чиста мета. Чистий погляд. Око – то світильник для тіла. Тож як око твоє буде здорове, то і все тіло твоє буде світле. Сприйняття фізичного світу залежить від очей. Якщо око здорове, людина об'єктивно бачить світ. Коли ж око нездорове, світ здається темрявою.
Так само й духовне життя залежить від духовного бачення. Коли у людини правдивий погляд на світ, то все його життя випромінює світло. Якщо ж погляд його хибний, все життя покрите темрявою. Але чому згасає або тьмяніє наш внутрішній світильник? Що ж може статися з духовними очима? Недугів є багато, наприклад, короткозорість – це коли людина бачить тільки себе, але зовсім не переймається потребами церкви, громади, свого народу. Класичний приклад – священник левить з притчі про доброго самарянина. Далекозорість. Помічає скалку в оці брата, але не бачить колоди у власному оці. Переймається глобальними проблемами та не поворухне пальцем у власному домі. Гризеся про кінець світу, а не гризеся про власну смерть. Астигматизм віри, коли все у поглядах віри розмите, неокреслене, без впевненості. Буває, що людина одягне темні окуляри і всіх бачить у похмурому світлі, а у рожевих не помічає присутності гріха. Тому так важливо чистим поглядом дивитися на життя і людей, бачити Христа, джерело світла, і йти за Ним. Ісус сказав: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити в темряві той, але матиме світло життя». Івана вісім дванадцять. Друге, чисте серце. Це наступний стандарт Божої дитини. Ніхто двом панам служити не може, або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматися одного, другого знехтує. Не можете Богові служити й мамоні. Бог і мамона – це матеріальні багатства. Вони суперники, і тому потрібно зробити вибір. Або дати Богу перше місце в серці і відкинути владу матеріального, або жити для минущих речей і відкинути Божі плани на наше життя. Відома артистка Бриджит Бардо в кінці життя розповіла: «Я була дуже багатою, дуже вродливою, дуже знаменитою і дуже нещасливою. Ніхто не може служити двом панам. Один з них неминуче займе перше місце в серці». Думку продовжують слова Ісуса: «Не журіться про життя своє, що будете їсти та що пити, ні про тіло своє, в що одягнеться. Чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло?» Господь засуджує схильність зосереджуватися жувати життя на їжі та одягу, забуваючи їх правдивий сенс. Проблема виникає тоді, коли переживаємо, що ми будемо їсти і носити через десять, двадцять чи тридцять років.
Таке занепокоєння про майбутнє – гріх, бо воно заперечує любов, мудрість і силу Божу. Нездорова турбота змушує нас витрачати всі сили на те, щоби переконатися, що ми будемо мати достатньо всього для нашого життя. І поки будемо переконуватися в цьому, наше життя пройде, а ми втратимо основну мету, для якої були створені. Нашим тілам призначено бути слугами, а не панами. Бог створив нас на свій образ для більш високого призначення, ніж споживання їжі. Тому звільни своє серце від зайвих турбот, страху і невпевненості. Ми тут, щоби любити Бога, поклонятися і служити Йому, і представляти Його інтереси на землі. Третє. Чиста мета. У християн є ціль. Шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, а це все вам додасться. Життя без мети, дорогі мої, подібне до повільної смерті. Знаєте, що найстрашніше в житті? Не знати, для чого живе. Прокидатися вранці і шукати причину піднятися з ліжка. Маленькі корали в глибині океану будують основу майбутнього великого острова. Нікому не знані, навіть не здогадуються про велике значення їхнього життя. В одному місці узбережжя Японії був мер. В старих архівах він прочитав про цунамі висотою п'ятнадцять метрів, яке колись затопило місто. Тоді мер вирішив будувати стіну на березі океану висотою п'ятнадцять метрів. З нього сміялися, але він будував. Коли кілька років тому Японія страждала від цунамі, у тому місці не було жодної жертви. Мер не займався другорядним. Навіть будучи невіруючим, він думав про важливе, врятував життя своє і тисячі співвітчизників. Хто виконує Божу волю, живе для мети Богом даної, має повноту життя. Слово Боже говорить: отож не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожен день має досить свого лиха. Матея шість тридцять чотири. Господь укладає зі своїми послідовниками заповіт. Як наслідок цього Він каже: якщо ти поставиш Божі інтереси на перший план, я гарантую, що подбаю про твої майбутні потреби. Якщо ти шукаєш найперше Царства Боже і правди Його, це Божа програма соціального захисту. Обов'язок віруючого – жити для Господа. Для кожного з шести мільярдів людей, живучих на землі, у Бога є свої плани.
У великого Бога для кожного є велика мета. Пізнай мету, живи для мети і будеш щасливий. Людина, котра ухиляється від питання про зміст життя, одного разу буде вельми здивована. Наприкінці часу буде тільки два класи людей. Ті, які одного разу сказали Богу, хай буде воля твоя, і ті, яким скаже Бог, хай буде по вашій волі. Тобто ті, які жили для Бога, і ті, які жили для себе. Добра новина полягає в тому, що кожен із нас сьогодні і зараз може в молитві піднести свій погляд до Христа, в покаянні очистити серце від бруду гріха, почати жити для великої мети. Він помер за нас, за нас ненависників, розбещених, безбожних. І все ж Він не любить нас. Він приніс себе в жертву і заплатив високу ціну за нас. І тепер Він каже: поглянь на мене і будь урятований. Молімося словами псалма: випробуй, Боже, мене, пізнай моє серце, досліди ти мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь. У нашому житті ми можемо легко зауважити дві умовних частини людей. Ті, що життя сприймають як радість та мають бажання жити, і ті, про яких ми можемо зробити висновок, що життя для них є мукою і тягарем. Цю оцінку робимо, спостерігаючи за їхньою поведінкою, чи просто без особливих намагань людина сама про себе справляє таке враження своїм життям. Словами, які вживає, зацікавленнями, поглядами і окремими випадками. Більше того, ми самі можемо зауважити за собою, у який бік схиляємося більше. Але передусім вражає той факт, що попри все, нас подивляють такі люди, які, незважаючи ні на що, далі продовжують свій шлях життя. Нас особливо вражають ті, про яких можемо сказати, вони щасливі. Їхній спокій, життєрадісність, снага жити часто просто дивує. Виникає питання, чому так є? Адже так важко, труднощі, проблеми, а ці люди в більшості випадків почувають себе добре. Хоча деколи, як вони кажуть, теж бувають кризи. І все ж таки, чому так є? Гадаю, це питання вартує нашої уваги. І більше того, вартує, щоб ми також стали такими щасливими.
Спочатку зосередьмо свою увагу на тому факті, що людина зразу не народжується такою, якою вона є, а має свій шлях розвитку, якщо хочете, шлях встановлення. Протягом цілого свого життя ми вбираємо в себе багато чого, що формує наші думки, погляди, так звану ментальність, залишаючи певні враження. Це все поступово впливає на наш спосіб бачення реальності світу. Таким чином сформувалися культури світу, які в більшості мають свої особливі погляди, що деколи досить різко протилежні нашим особистим баченням світу. Але повернемося до самої людини, до того, що стає вагомим в її поведінці. Поведінка людини – це зовнішній вираз внутрішнього, і тому по зовнішніх вчинках, жести, форма тіла, вираз обличчя ми можемо відчитувати, що людина до нас говорить. Деколи відчуваємо, що інколи дуже важко висловитися словесним способом мовлення, тобто говорити, і ми шукаємо різні можливості, як би то дати зрозуміти в якийсь інший спосіб. Такі виразні речі, як сум чи радість, усміх чи гнів, розпука чи надія, не є так важко побачити і відрізнити. Тобто, якщо побачимо людину, яка не є в доброму настрої, то неважко здогадатися, що щось не так у неї, щось її турбує, приносить їй незручності. Це щось, воно не з'являється просто так із середини, але спонукується іззовні. Точніше, це зовнішній стимул подіяв на людину, і вона дала відповідь, на яку була здатна. До прикладу, візьмемо простий випадок. Одного сонячного прекрасного дня, радісно прогулюючись парком, нам хтось приємно усміхнувся. Звичайно, що ми йому у відповідь так само посміхнемося. Але чи буде така ж реакція, коли нам хтось кілька хвилин перед тим зробив якусь прикрість, та ще й посміхаючись? Думаю, що буде іншою, як і в першому випадку. Отож бачимо, що стимул є той самий усміх, але відповідь різна, власне така, на яку ми були здатні в той час. Амінь. Слава Ісусу Христу! Хто бажає слухати мої повчання, підпишіться, поставте лайк, прокоментуйте.